Ніч була тиха, тільки вітер шелестів кронами. Лілія йшла поруч із Аїшею, несучи в руках ліхтарик, але його світло майже губилося серед місячного сяйва. Зупинившись на знайомій галявині, вона вимкнула світло й сіла на траву. «Я давно хотіла поговорити саме з тобою», – почала Лілія, її голос був незвично м'яким. Аїша сіла поруч, але руки стиснула так міцно, що аж побіліли пальці. Я, я не знаю, що думати. Ти прийшла в те, що було лише нашим із Норн. Я боюсь, що тепер вона вибере тебе, а не мене». Вона сказала це, одразу відчула, як щоки загорілися від сорому. Проте слова самі вирвалися назовні. Лілія подивилася їй прямо в очі і легенько торкнулася руки. «Аїшо, ти помиляєшся. Я не хочу забрати. Я хочу бути поруч. Я бачила, як ти захищаєш Норн, як дбаєш про неї, і я зрозуміла, у вас є щось справжнє. Мені не потрібно руйнувати це. Я хочу стати вашою опорою, частиною вашого секрету, але не суперницею». Аїша здригнулася від цих слів. Усередині все ще горіли ревнощі, але поруч із ними народжувалася полегшеність. Вона не витримала і прошепотіла. «А якщо я не зможу поділитися? Тоді я чекатиму, доки ти сама вирішиш», – відповіла Лілія, зовсім близько нахилившись. «Але пам'ятай, у тебе немає чого боятися». Її губи торкнулися Аїшиних, спершу легенько, немов запитуючи дозволу. І Аїша несподівано для себе не відштовхнула, а навпаки, відповіла. Поцілунок став довгим, ніжним, таким, у якому більше було довіри, ніж пристрасті. Коли вони відсторонилися, Аїша відчула, як тривога відступає. «Ти справді не ворог мені». Лілія посміхнулася і притисла її до себе. «Я твоя союзниця». Блискітки, ви б подивилися повну версію. Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк, знак схвалення та підписатися на канал Дзвоник.